Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати нас канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Kia Sorento в гарному кольорі. одинадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок шість пробіг, тринадцять дев'ятсот ціна, повний привід, є шкіряний салон, клімат-контроль, камера, ксенон, навігація, складання дзеркал, контакти бачимо присутні, тринадцять дев'ятсот. Так, є шкіряний салон, згідно опису. Коробка механічна. Форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, максимальна комплектація, повний привід, чотирнадцять двісті ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, кондиціонер присутній. Парктроніків не бачу. Nissan Qashqai плюс два, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Значить, повний привід, механіка шестиступка, сім місць, чотирнадцять триста ціна, контакти є. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, панорамний дах, оригінальні диски, більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять, Рестайл п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, Європа, автоматична коробка, повний привід, авто з Швейцарії в рідній фарбі, двісті одинадцять пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот. Контакти ось тут. Так, салон на тканині, Парктроніки є. На оригінальних дисках класних. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Grand Santa Fe. В рідній фарбі, сто тридцять тисяч пробігу, сім місць, чотирнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, двадцять три двісті ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат, мультикермо. На оригінальних гарних дисках, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. дванадцятий рік, обслужений, два і нуль бензин, сто сімдесят шість пробігу, одинадцять чотириста ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Значить, підігрів сидінь бачу. Значить, це клімат не дуже видно. Парктроніків немає. Місце під форкоп присутнє. Mitsubishi Outlander одинадцятого року, два і три дизель, двісті п'ятдесят сім пробіг, повний привід, одинадцять п'ятсот ціна, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь присутній. Салон комбінований, коробка механічна, кондиціонер, мультикермо, форкоп присутній. Hyundai ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік модельний, дванадцятий, автоматична коробка, повний привід, шкіра, камера заднього вигляду, автомобіль Швейцарії, сертифікат присутній, двигун два і нуль дизель, пробіг двісті шістдесят, чотирнадцять сімсот ціна, контакти бачу є. Так, є чотири склопідйомники, шкіряний салон з, з перфорацією, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах присутній. Так, безключовий доступ. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Peugeot три тисячі вісім в гарному кольорі. Дев'ятий рік, рідна фарба, клімат-контроль, панорама, парктронік, проекція, адаптивний круїз, двигун один і шість дизель, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять шістсот ціна. Nissan Qashqai одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу, в рідній фарбі, клімат-контроль, панорама, камера, навігація, одинадцять сімсот ціна, контакти є. Nissan X-Trail, десятий рік, повний привід з сертифікатом, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, одинадцять сімсот ціна, контакти видно добре. Так, нам відчинили, мені здається. Так, є. Чотири склопідйомники. Так, кондиціонер, повний привід, бачу. Механічна коробка, панорама. Фуркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель без підфарбувань, сімдесят три тисячі пробігу, вісімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти бачу є. Так, по салону. Салон на тканині. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Dacia Duster. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти видно добре.
Механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят два пробігу. Повний привід, хайлайн комплектація, всі асистенти, Full лед оптика. Без підфарбувань, двадцять дев'ять сімсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, сидіння на тканині. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик. Qashqai плюс два, комплектація Tekna, музика Bose, повний привід, одинадцятий рік модельний, дванадцятий, двісті сорок сім пробігу, пишуть сто відсотків, двигун два і нуль дизель, коробка механічна, сім місць і ціна тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Контакти видно гарно. Салон на світлій шкірі бачу. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорама. сім місць повноцінних. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, автоматична коробка передач, вісімнадцять п'ятсот ціна, машинка в рідній фарбі. Контакти бачимо присутні. Так, далі є сервісна історія. Так, шкіряний салон. Так, відчинено. Шкіряний салон, так, сидіння з електрорегулюванням. Клімат-контроль присутній. Мультикермо. На, гар-, на гарних оригінальних дисках. Парктроніки, форкоп присутні.
Kia Sportage. Sportage тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, Швейцарія, автоматична коробка, два і нуль дизель, сто сімдесят шість пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Шкіряний салон, комбінований салон бачу, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик тринадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті тридцять пробігу, коробка механічна, рідна фарба, камера триста шістдесят, сім місць, шкіра плюс алькантара, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, комбінований салон, клімат-контроль присутній, мультикермо, оригінальні диски, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, оригінальна фарба сто відсотків, оригінальний пробіг дев'яносто вісім тисяч, є панорама, проекція, хромпакет один і шість дизель, сто вісімдесят чотири кінські сили, скоріше за все. вісімдесят чотири кіловати, тут така рисочка, ясно. лед, денні ходові вогні. Е, так, ціна дванадцять вісімсот, торг присутній, контакти бачимо. Так, клімат-контроль присутній.